Сина і Святого Духа. У сьогоднішній день наша Свята Церква молитовно вшановує, прославляє пам'ять святителя Михаїла, первого митрополита Київської всі Русі. У X столітті Русь вже була могутньою державою, могутньою, сильною, славною і володіла багатьма дарами земними. Та була наділена як багатою земною славою, так і багатьма дарами землі. Але наші побратими, слов'яни, русини були бідні, сліпі та ніщі. Вони були бідними, сліпими, знедоленими, тому що вони не знали істинного Бога. Наші слов'яни, русини поклонялися різним богам, то сонцю, то Богу грому, як вони рахували, то Перуну, іншим язичницьким богам. І святий рівноапостольний князь Володимир досить сумував за наш народ. Знаходячись у пітьмі, наш народ прийняв святе хрещення, дякуючи цьому красному сонечку, як нас на Русі називали святого рівноапостольного князя Владимира, та праці, невтомним трудам та проповіді святителя Михаїла, Русь була хрещена у святим хрещенням у Дніпровських водах. Священним шествием називається похід новохрещеного рівноапостольного князя Владимира і першого святителя, первосвятителя Михаїла із Корсуні в Київ. Святий патріарх Ніколай Хрисоверг не помилився, назначивши священним синодом святителя Михаїла у Київ. Їдучи святителем Михаїлом, ще прибули на наші землі 6 єпископів. Вони всі та священники, всі вони в той час спілкувалися були болгарами і спілкувалися на церковнослов'янській мові. Мові, ту, яку дав нам, принесли святі рівноапостольні Кирил і Мефодій.
Прийшовши в Київ, спочатку були хрещені сім'я святого равноапостольного князя Владимира, його діти, в тому числі Ярослав Мудрий. Потім прийняли бояри та рать. Священним походом цим були дані святим патріархом і дорогоцінні чаші, богослужбові книги. Прийшовши на береги Дніпра, святий рівноапостольний Владимир лікував, радуючись, коли його народ, слов'яни, русини приймали святе хрещення у дніпровських водах. Це були великим торжеством. Досить мало відомостей до нас дійшло про святого Михаїла. Навіть немає згадки, ким він був до свого поставлення. Але декілька рядочків у сводах літописі, а також одна сторінка житійного сказання проливає нам світло у той далекий час, у те далеке минуле, коли торжество святої віри просіяло у наших слов'ян-русинів. Вони були хрещені во ім'я Святої Живоначальної Троїці, Отця і Сина Святого Духа. Життя святителя Михаїла було досить недовгим, складалося лише 4 роки. Служіння його тут, у нас на Русі. Але труд їх був немарним. Хрестивши в дніпровських водах слов'ян-русинів у святу віру православну, на слідуючий рік він відправився з проповіді у Новгород. Слідує сказати, що проповідь не зразу вдавалася у такому вольному Новгороді. Як називав себе місто, це називало себе Господин Новгород. Але слово проповіді, розплавлене полум'ям євангельської віри святителя Михаїла, його чеснотним життям, його власною святістю, подвигами поста, молитви та трудами його подвижницькими, Був хрещений і місто Новгород. А ще раз через рік святитель Михаїл відправляється з проповіді Слова Божого, з проповіді євангельської віри у Ростов Великий, де були хрещені наші русини у святу віру православну. Ще при житті святителя Михаїла він благословив святого апостола князя Владимира побудувати храм у ім'я Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Ця церква називалася Десятиною. І працею, трудами, молитвами була хрещена і в майбутньому вся Русь православна. За святитель Михаїл якби знаходиться в тіні, але його подвиг сіяє якби крізь закриту фірточку, якби сіяє через його смиренням, через занавісу, призму, сіяє подвигами святості своїм смиренням. Він не звершив великих яскравих поступків, але він служив, молився, проповідував, будував храми. В сказаннях розповідається, що равноапостольний князь хрестив, але ми вдячні, дорогі браті і сестри, святителю Михаїлу за його труди, молитви і всіми благами, що ми зараз живемо. Дякуємо первосвятителю Михаїлу, первому святителю нас поставленому на Русі. Адже він поставив, утвердив порядок звершення богослужіння в нас, зробив порядок, утвердив церковне управління, будував храми. Так були поставлені і єпископи у місті Новгороді, у Ростові, і розійшлися священнослужителі в проповіді Слова Божого. Без всяких перепон святий апостольний князь Владимир нищив ідолів язичних, прийнявши сам святу віру, він цю віру старався донести і до наших побратимів слав'ян-русинів. Без всяких перепон нищили ідолів, руйнували капища, будували храми. Слов'яни наші приймали святе хрещення, хрестячись во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Святий Михаїл утверждав святе православ'я в серцях нашого народу, в серцях слов'ян, русинів, щоб вони поклонялися живому істинному Богу, який створив небо і землю. Відкривалися з часом школи. Святитель Михаїл почив у 992 році. Якби крізь час чи з різних, якби час несе свій відпечаток, час несе забуття, час несе з собою якісь війни, потрясіння, невзгоди, так би мовити, катаклізми. І, може б, і забулося пам'ять святителя Михаїла, але ми не забуваємо, браті і сестри, нашого первосвятителя. І Господь явив свого угодника Божого, коли при розрушенні десятини храми у XII столітті були знайдені нетлінні мощі святителя Михаїла, якого ми сьогодні молитовно прославляємо і просимо його святого благословіння, щоб він благословив нас із небесних висот, із небесного небосвода, там прославляючи Отця і Сина Святого Духа, молячись за нашу землю, благословляв наш народ, і ми, щоб були, браття і сестри, були вірними синами та дочками нашого Отця Духовного, первосвятителя Михаїла та равноапостольного князя Владимира. Дякуючи їхнім трудам, і ми пожинаємо ці плоди. Пам'ятаючи слово, яке каже нам: поминайте наставників ваших, які вам проповідували Слово Боже, і взираючи, і споглядаючи на їхню кончину, ми повинні і подражати їхній вірі. Святому апостолу Владимиру, святителю Михаїлу, і коли прийде час кончина нашого життя, ми удостоїлися Небесного Царства із святим апостолом Владимиром і святим Михаїлом. Як апостол Владимир і святий Михаїл нищив ідолів, і ми, браття і сестри, не будемо возводити собі в душі тих ідолів, які заслоняють, або ідол це є і кожна страсть. Коли ми предаємося гріху, чи то п'янства, чи куріння, чи блуду, чи чревоугодію, це також ці страсті, це також ми предаємося цим демонам. Тож Ми, як християни, повинні дорожити цим великим званням християнина і бути ми достойними цього великого звання християнин чи християнка. Щоб ми, перейшовши вічність, нас зустріли наші наставники. В цьому нашому житті, браті і сестри, будемо берегти нашу віру і леліяти, захищати. Як боронив святий апостол Владимир, як проповідував Слово Боже на наших землях святий Михаїл, перший пресвятитель Русі. Ми будемо берегти нашу віру, захищати її, примножувати, берегти та проповідувати нашим життям. Як наші предки зрікалися язичних богів, нищили ідолів, і ми в нашому житті не будемо подражати. Ми можемо зводити собі Бога, багатства, але зато буде бідна наша душа. Ми будемо багатіти в Христа Господа, Спасителя нашого, і будемо берегти ризу нашої чистоти, тої ризи, якою удостоїлася Свята Русь від святого Михаїла. І ми плодами цієї користуємося, цією святою священною ризою, задягнувшись Свята Русь, хрещенням цим святим, і ми до сих пор живемо. Наші предки молилися на церковно-слов'янській мові. Дорогі браті і сестри, ми будемо молитися. Це священна мова, на якій лише моляться. Так моляться наші браті народи, слов'яни, болгари, серби. І на нашій землі прославляється Бог, дивний во святих своїх на церковно-слов'янській мові. Багато сучасників говорять, що потрібно перевести богослужіння на розмовну мову. Ні, це неправда. Потрібно так молитися, як молився святий апостол Владимир, як і наші предки молилися, слов'яни, русини. Вони берегли віру святу, і ми будемо берегти на прикладі наших наставників. За молитви святого апостола князя Владимира і святителя Михаїла, первого первосвятителя нас на Русі. Хай Господь нас поможе пройти це поприще тимчасове життя, богоугодно, служачи Господу Богу, поклоняючись живому Богу, Отцу і Сину Святому Духу, виконуючи заповіді Божі, і що після короткого нашого життя, яке досить є коротким, ми удостоїмося Небесного Царства. Амінь.